Так, вітаю, друзі! Нещодавно я помітила, що в моїй колекції малувато посуду із синіми кольорами. І ось дивіться, який набір у мене з'явився. Це Кремгес слива, зелене клеймо, другий сорт. Ось такий малий красунчик, Довбиш. Чашулі такі неймовірно гарнесенькі, гляньте, яке золотко, який розпис. Другий сорт, малесенькі чашулі, молочник який. Молочники — це взагалі моя слабкість. Ну, так люблю такі милі штучки. А це такий пишний красень. Набір Кремгес теж. Для компоту, я так думаю, літнього. Великий глечик і три чашулі. Не чашулі, а чашки. Гарні повноцінні чашки для літнього компоту. Так, і пузань такий. Такий величезний чайничок.